Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати не лише повернуть усі кошти, витрачені на підтримку України, а й зможе заробити більше. За словами Трампа, війна в Україні зараз нічого не коштує США. Він стверджує, що на відміну від адміністрації Байдена, яка, за його словами, просто віддала сотні мільярдів доларів, нинішня команда вже повертає гроші. Ключем до цього Трамп назвав угоду з Україною щодо корисних копалин, зокрема рідкісноземельних металів. За його словами, США вже увійшли в цей сектор і зможуть повернути собі гроші. Також Трамп висловив сподівання, що мирної угоди між Україною та агресоркою Росією вдасться досягти в найближчому майбутньому. Тим часом американський президент заявив, що не вірить у російські звинувачення щодо нібито атаки України на резиденцію диктатора Путіна. Спілкуючись із журналістами на борту Air Force One, Трамп сказав, що щось могло статися неподалік, але це не було ударом по резиденції Путіна. За його словами, американські посадовці перевірили інформацію і дійшли висновку, що резиденція диктатора не була ціллю. Минулого тижня Росія звинуватила Україну в запуску 90 дронів по резиденції Путіна в Новгородській області, назвавши це терористичним актом і особистим нападом. Жодних доказів Москва, звісно, не надала. Ці заяви пролунали одразу після зустрічі Трампа з президентом України Володимиром Зеленським у Флориді, де говорили про можливі мирні переговори. Росія пригрозила відповіддю та заявила, що перегляне свою переговорну позицію. Україна та її європейські союзники звинувачення відкинули, заявили, що Росія намагається зірвати мирний процес. Трамп розповів, що дізнався про нібито атаку безпосередньо від Путіна і спочатку був дуже розгніваний. Згодом він пом'якшив риторику, поширивши колонку в Нью-Йорк Пост, у якій він ставить під сумнів російську версію подій і критикує Путіна за брехню, ненависть і смерть напередодні можливих мирних домовленостей. Після цього Міноборони РФ оприлюднило відео нібито збитого дрона та заявило, що передало США його контролер.
Ніхто про той напад не знав.
Because nobody knew at that moment. I mean, that was the first I heard about it.
Я вперше про це почув від Путіна.
He said that his house was attacked.
Він сказав, що на його дім було здійснено атаку.
We don't believe that happened, as you know, now that we've been able to check.
Ми не віримо, що це справді сталося, особливо тепер, коли змогли все перевірити.
But that was the first we ever heard about it. We need Greenland from a national security situation.
Але тоді, під час переговорів, це була перша інформація, яку ми взагалі почули.
It's so strategic.
Водночас президент США знову заговорив про Гренландію, заявив, що цей острів має ключове значення для безпеки Сполучених Штатів і що у Європі це нібито добре розуміють. За словами Трампа, води навколо Гренландії заповнені російськими і китайськими кораблями, а це, на його думку, створює пряму загрозу для США та їхніх союзників.
Гренландія нам потрібна з міркувань національної безпеки.
We need Greenland from a national security situation.
Це надзвичайно стратегічна територія.
It's so strategic. Right now, Greenland is covered with Russian and Chinese ships all over the place.
Зараз акваторія навколо Гренландії буквально заповнена російськими та китайськими кораблями. З точки зору безпеки США нам потрібна Гренландія.
We need Greenland from the standpoint of
І можу вам сказати, Данія з цим сама не впорається.
Ситуація навколо Венесуели набирає обертів. Президент США пригрозив виконувачці обов'язків президента Венесуели Делсі Родрігес. Каже, їй загрожує доля Ніколаса Мадуро, якщо відмовиться співпрацювати зі Сполученими Штатами. Про це Трамп сказав виданню The Atlantic. Трамп каже, не потерпить спротиву з боку венесуельської влади після американської військової операції, яка завершилася затриманням Мадуро. Ці заяви різко контрастують із позицією Трампа, озвученою ще напередодні. У суботу він публічно хвалив Родрігес. Далі Трамп заявив, що США фактично керуватимуть Венесуелою до моменту демократичного переходу влади. Втім, уже після цього Делсі Родрігес наголосила, що Мадуро залишається главою держави, попри його затримання. Вона назвала дії США звірством і порушенням міжнародного права та заявила, що Венесуела готова захищати свої природні ресурси. Згодом її риторика пом'якшилася. Вона заявила про готовність до співпраці. Нагадаю, Дональд Трамп віддав наказ завдати ударів по цілях у Венесуелі. Операція розпочалася в ніч на 3 січня. Захоплення президента Венесуели Ніколаса Мадуро американськими силами спричинило різку і водночас полярну реакцію у світі від заяв про кінець диктатури до звинувачень США в акті війни та порушенні міжнародного права. Венесуельська опозиційна лідерка, лауреатка Нобелівської премії миру 2025 року Марія Коріна Мачадо заявила, що для країни настав час свободи. За її словами, Мадуро постав перед міжнародним правосуддям за злочини проти венесуельців та громадян інших держав. А Сполучені Штати виконали свою обіцянку діяти в межах закону. Вона пообіцяла відновлення порядку, звільнення політичних в'язнів і повернення додому мільйонів венесуельців, які були змушені виїхати. В Україні реакція була стримано жорсткою. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга наголосив, що Україна послідовно захищає право народів жити без диктатур, репресій і порушень прав людини. За його словами, режим Мадуро порушував ці принципи системно через насильство, тортури, знищення свобод, фальсифікацію виборів і демонтаж демократії. Президент України відреагував коротко: якщо з диктаторами, каже, можна діяти таким чином, то Сполучені Штати знають, що робити далі. У Європі тон обережніший. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що Лондон не визнавав Мадуро легітимним лідером і не шкодує про кінець його режиму, але наголосив на необхідності дотримання міжнародного права та мирного переходу влади. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що венесуельці позбулися диктатури, яка узурпувала владу і придушувала фундаментальні свободи. Водночас він підкреслив, що подальший перехід має бути мирним та демократичним із повагою до волі венесуельського народу. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав завершення правління Мадуро позитивним сигналом для Венесуели, але застеріг, що американська інтервенція потребує ретельного юридичного аналізу. За його словами, міжнародне право має залишитися основою. Тим часом медіа пишуть, що найменше 40 людей, серед яких військовослужбовці та цивільні, загинули внаслідок операції США у Венесуелі. Про це повідомило The New York Times із посиланням на анонімні джерела у Венесуелі. Офіційно ці дані не підтверджувалися.
У Чехії близько 30 тисяч людей підписали петицію з вибаченням перед Україною через антиукраїнські заяви спікера парламенту Томіо Окамури. Документ адресований послу України в Чехії Василю Зваричу. У ньому автор наголошує, що багато чехів відчувають солідарність і вдячність Україні та не поділяють заяви Окамури. Чимало чехів вважають, що слова спікера суперечать фактам, історичному досвіду і базовим принципам гуманності. За його словами, Окамура представляє лише меншість, але через свою посаду його голос звучить гучніше, ніж реальні настрої чеського суспільства. У петиції зазначено, що антиукраїнські заяви є особистою політичною позицією Окамури і не можуть вважатися позицією всього парламенту чи народу Чехії. Автор також наголошує, що Україна сьогодні захищає не лише свою територію, а й сам принцип, що кордони не можна змінювати силою. Він згадує русифікацію, масові вбивства цивільних у Бучі та знищення Маріуполя як приклади того, з чим довелося зіткнутися українцям. Скандал спалахнув після новорічного звернення Томіо Окамури, у якому він виступив проти надання зброї Україні та дозволив собі образливі висловлювання на адресу української влади. Після цього чеська опозиція ініціювала процедуру його відставки, назвавши такі заяви ганебними і неприйнятними. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї, за даними британської газети The Times, має секретний план втечі до Москви, якщо масові протести в країні вийдуть з-під контролю. Згідно з розвідувальним звітом, 86-річний Хаменеї готовий залишити Тегеран разом із найближчим оточенням, близько 20 помічників і членів родини, зокрема із сином, якого вважають його ймовірним спадкоємцем. План втечі, за інформацією The Times, створений за сценарієм колишнього сирійського президента Башара Аль-Асада, який наприкінці 2024 року втік до Москви перед захопленням Дамаска опозиційними силами. Джерела в розвідці зазначають, що так званий план Б включає заздалегідь підготовлені маршрути, фінанси, нерухомість і готівку за кордоном – усе для швидкого та безпечного переїзду. За оцінками розслідування Reuters, ще з 2013 року Хаменеї контролює активи на суму близько 95 мільярдів доларів через фонди, компанії та нерухомість. План може бути активований у разі, якщо сили безпеки відмовляться виконувати накази або почнуть дезертирство. У звіті також зазначається, що після минулорічної війни з Ізраїлем Хаменеї суттєво ослаб, як фізично, так і психологічно, і майже не з'являється на публіці. Тим часом Іран переживає найбільші за 3 роки протести. Вони спалахнули на тлі різкого зростання інфляції, обвалу національної валюти та економічної кризи. Під час сутичок із силовиками вже є загиблі. На цьому тлі президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати готові підтримати іранських протестувальників, якщо влада спробує придушити виступи силою. Найбільший аеропорт Нідерландів Схіпхол скасував щонайменше 450 рейсів через сніг та ожеледицю. Це значно більше, ніж прогнозували напередодні. У неділю йшлося про щонайменше 124 можливі скасування. Водночас у саму неділю ситуація також виявилася складнішою, ніж очікували. Тоді було скасовано близько 600 рейсів.
Раніше, 2 січня, через погану погоду в Схіпхолі вже скасували сотні рейсів. Того ж дня снігопад призвів до багатогодинних затримок окремих рейсів і в інших країнах Європи, зокрема зі столиці Литви. Друзі, на цьому в мене все. До зустрічі.